Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття з природного довкілля. Дітки, розпочнемо наше сьогоднішнє заняття з гри привітання. Отож, приготуйтеся і уважно слухайте. Я кажу тобі привіт. Твій привіт летить мені. Ми з тобою друзі. Обіймимось дружно. Обійміть себе міцно-міцно і уявіть, що це я вас обіймаю. Дітки, скажіть, будь ласка, а яка в нас зараз панує пора року? Так, вірно, весна. Навесні людей багато чекає роботи. Ось саме сьогодні ми про деяку з них поговоримо, а саме про догляд за деревами. Навесні люди висаджують нові дерева. Ось погляньте, хлопчик та дівчинка висаджують нові дерева. Таким чином вони озеленюють нашу планету. А ось на цій картинці дівчинка білить стовбури дерев. А навіщо, запитаєте ви? Це для того, щоб дерева захищались від різних хижаків, комах, які можуть гризти кору дерев. Навесні всі дерева починають квітнути. І ось зараз про одне із цих дерев я хочу вам зачитати вірш. Послухайте уважно, а потім мені скажете, про яке саме дерево був вірш. Вже півник на воротях кричить кукуріку. Розквітла абрикоса у нашому садку. Навколо абрикоси під музику бджоли взялись ми за руки і пісню завели. Уважно слухали вірш. Тож скажіть, як називається це дерево? Правильно, абрикоса. Абрикоса квітне ось такими рожевими квіточками. А ось на цій картинці вже позеленіли інші дерева. Давайте ми пригадаємо, як вони називаються.
Це дуб. Повторіть, малята, дуб. А це береза. Повторіть, малята, береза. А це клен. Повторіть, дітки, клен. Подивіться, малята, всі ці дерева на галявині, вони різні за розміром. Стовбури дерев також мають різні розміри. Ось подивіться, у берези тоненький стовбур. А у дуба який стовбур? Товстий стовбур. Подивіться, дуб – це велике дерево. А клен? А клен за розміром середнє дерево. Тому що найменше дерево – це берізка. Давайте ще раз повторимо. Дуб, береза, клен. Молодці, дітки. Малята, щоб зберегти таку красу нашої природи, нам необхідно доглядати за деревами, не ламати гілки, не шкодити їм. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!